Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Із зали апеляційного суду 25 січня пише Мирослав Логійко. Чудові виступи поручителів Катеринчука, Хмари, Бурби, Кривоноса, Лероса та інших, які варті нарізок і розповсюдження по мережі. 900 тисяч гривень застави готові дати адвокати, поручителі та представники поручителів. Судді пішли до нарадчої кімнати. Судді не задовольнили клопотання про взяття на поруки Романа Червінського і залишили в силі рішення Шевченківського суду, котрий підтримав вимогу прокурорів. Після зміни зеленої влади обов'язково треба буде робити люстрацію тих суддів та прокурорів, котрі виконували злочинні накази Офісу президента. Конче треба повернути і продовжити практику, розпочату майданною владою, зупинену антимайданною владою в 2019 році. А ось що говорить сам Червінський про судилище над ним.
Скажіть, будь ласка, народу, що ви думаєте взагалі про це все?
Я думаю, що ми переможемо завдяки вам, завдяки тим, що тут зібралися. І знаєте, я готовий тут бути для того, щоб показати, що насправді відбувається. Що насправді відбувається грабіж країни, покривання такими клоунами, як тут зараз сидять. Вони покривають воровство, мільярди, все вкрадено. Вони прийшли тут судити людину, яка дійсно воювала. Я був на цьому каналі, мене ж теж могли там прибити, да?
Та, звісно, могли би.
Ну, так, чим я не розумію, який злочин я скоїв. Тобто я здійснював роботу, я от вам уже п'ятий, десятий суд кажу, напишіть, покажіть мені в справі, як ви тільки що сказали, там в матеріалах є, де я передав інформацію росіянам. Пан прокурор, це фальсифікація з вами, ви кажете, я не писав цього. Так а чого ти сюди прийшов тоді, якщо ти не писав? Ну чого ви прийшли? Чого ви прийшли сюди, якщо не
За даними телеграм-каналів, на засіданні онлайн був генерал ЗАЛУЖНИЙ та прийшла велика кількість офіцерів та військових. Уривок з ексклюзивного інтерв'ю, даного Романом Червінським 23 грудня 2021 року журналістці Христині Бондаренко, саме за розповідь Червінського про те, як Єрмак із Зеленським зірвали операцію із захоплення вагнерівців, розроблену генералом В. Бурбою і ним самим, і за спростування брехні з Єрмаків останні закрили його в СІЗО. Ви пам'ятаєте той день, коли Бурба прийшов, мабуть, із вами зустрівся, вводив вас у курс справи, що відбувалося, і сказав, що операцію переносять. Це було навіть не так, як ви кажете, це було ще веселіше, це було динаміці. Він, перебуваючи на нараді в Єрмака, мені телефонував і казав, що треба перенести операцію. Я йому кажу, ти ж розумієш, ми не зможемо купити квитки так швидко. І він це говорив в онлайні туди, присутнім на нараді, і казав мені, ні, треба переносити. Тобто він далі сперечався, і Єрмак. Це було на голосному зв'язку? Ні. Тобто ви не чули, що йому Єрмак казав? Звісно, ні, але я розумів, що він був на нараді. І все-таки ви говорили, ні, не можна, але він послухався. Відкрию вам секрет, я говорив, не можна тільки для того, щоб Для себе як розробника основної операції зрозуміти, вони хочуть її зірвати чи вони хочуть її реально продовжити. Вони кажуть, просто перенеси. Я, знаючи вже давно Єрмака, який зняв мене за Цемаха, розумів, що буде протидія. Я хотів зрозуміти рівень протидії. Вони хочуть провалити операцію, чи вони хочуть її реально зробити, але трохи згодом. І тому я сказав: якщо ми її переносимо, ми її провалюємо, аби почути його думку. Він сказав: перенось. Для мене ці слова означали провалюй. Тобто він ішов на провал, усвідомлено йшов. Я це спеціально сказав, я розумів, що я її не провалю. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.